Доброго дня, глядачі, не дивлячись на жару під сорок, трошки робимо, спадає жара і трохи робимо якусь роботу. От, робила гряду, вже і трошки посадила, підливаємо розсаду. Тут у нас мурано ставимо, підставляємо, наставляємо. Тут наш хадемар. Підливаємо, неможлива спека, все хоче водички, все хоче, як то кажуть, жити. Ось така у нас вже, ось в стаканах розсада наростає. Тут у нас хадемар. Ось такі вже корінці вже будемо знімати скоро. Ось так. Така у нас тут трошки маємо затіняючої сітки, затіняємо, щоб вона не так пеклася і розсада наростала краще, корінця, корінець в розсаді наростав. Ось так у нас тут Сан-Андреас, повний рядочок, кому хто хоче на розсаду, у нас багатенько є. Собі є і ще й теж, бачите, яка файні корінці, гарна розсада. На цілий рядочок. Тут у нас що? У нас тут мурано. Ой, квітки навіть зриваю, але все одно цвіте. Дуже такі гарні. І корінчики є. Ось така гарна розсада. Ще кілька днів і будемо деяку вже передивляємося, знімаємо. Будемо ще кілька днів там і будемо вже потрохи відправляти. Ось так. Це у нас Сан-Андреас. Бачите, цілий рядочок стоїть. Гарна розсада. Вже гарні корінці також можна. Будемо знімати. Отут у нас мальга. Теж, бачите, притіняємо. Теж дуже гарне, шикарне листя. Вже трохи її познімали. Не трохи, а познімали, полишалося. Ось така розсада. Корінці гарні. Вже і ця дійшла, що ми лишали. Бачите. Але все треба підливати, бо дуже шалена спека. Ось це у нас мальга, це Сан-Андреас. Ще так ось є квіки, амі.
Оце рядочок теж, теж гарна шапочка. Кажу, треба все підливати, скручуються листочки підливати. Зараз все будемо підливати. Квіки, амі по цю сторону теж наставлено. Де далі тут у нас чамора. Така чамора Турусі. Що вона нам розкаже? Ой. Хочу витягнути стаканчик. Ой. О, теж вже корінчики навіть такі непогані. Дуже. Будемо знімати. Ось такі розсада, будемо знімати все і потрохи вже відправляти закази. Тут по цю сторону у нас мальвіна. Ось так. Поливаємо і під корінь, розсаду зверху. Надіємося, що скоро спека вже прийде. Буде стане легше дихати як рослинкам, так і людям. Ось так у нас кабріло. Дуже теж хороший сорт, смачна. Ось такі шикарна розсада. О, вже теж файні корінці будемо знімати. Файна розсада. Хто хоче, дзвоніть, будемо відсилати. Ось такі гарні саджанці. Гарна шапочка. Все дуже гарно. Ось так. Це в нас Азія. О. А тут вирішили проекспериментувати цього року з такою грядкою з досок. Тут у нас скільки шістдесят сантиметрів грядка шириною, довжина тут приблизно чотирнадцять з половиною. Ну от на одну грядку у нас пішло п'ять досок по шість метрів. Ось така получилася красота. На дно цієї грядки можна класти як солому, сіно, все, що може перегнивати, навіть і, і, і кошену, свіжокошену траву, все, що перегниває і все, що дає поживні речовини. Я кидала сіно, так як в мене в садку була покошена трава, я її згребла, все сюди кинула на дно. Потім трохи притрусила перегноєм. Е, ну, відповідно, накрила то все землею, зверху насипала суперфосфат.
Калій, магнезій, суперфосфат. Потім ще з компостної ями, яка вже, скажімо, стоїть третій рік, з-під низу там перегни... все, вже перегнило, осталася ось така, скажімо так, вже земля з корисними і поживними речовинами. Це ще накрию, зараз <clears throat> дороблю, бо з цією спекою неможливо. І потім ще зверху також накрию землею. Натягну каплю і буде готова розсада, і буду садити сюди розсаду. Потім розсаду замульчую все соломою. Ну і, в принципі, будемо потім все показувати і розказувати, знімати відео, як вона себе тут почуває. І чим. Ну, по суті, повинна почувати себе добре, тому що тут е, плюс в тому, що під плівку не внесеш так орга... органіки, скажімо так, багато в каплю. А тут можна поливальничком вручну, кажучи, перегною, якщо треба перекопати, перецевойкувати кожен рік. Так що ось так. Також експериментуйте, пробуйте. І все, все буде Україна.